Це храм Покрови Божої Матері в Ірпені. Він розташований навпроти алеї Героїв АТО у парку Покровський, і його знають багато містян. Зараз у приміщенні порожньо, але під час богослужінь у церкві повно людей. Настоятель храму протоієрей Богдан Медвідь розповідає, що до повномасштабної війни сюди приходили не лише дорослі, а й багато діточок.
Вони вивчали і англійську мову, і були в них поробки, і були спортивні заняття. Після всього вони чаювали, їли смаколики, спілкувалися. Бог є любов, і ми їм віру прищепили через любов до ближнього, до інших діток, до дорослих.
Зараз настоятелю храму болять церковні рани. Під час бойових дій будівля дуже постраждала. Прострілені навіть ікони в церкві. Дещо вже трохи відновили, наприклад, розбиті вікна. Їх не замінювали повністю, бо дорого, а відремонтували, як самі змогли. Отець Богдан показує побиті стіни і згадує, як перед самісінькою великою війною зібрали гроші і поремонтували фасад, бо він вже геть сипався від старості.
Мені не вистачало дев'ять тисяч доларів, я ледве їх позичив, то там тисячу, то там п'ятсот. В січні місяці ми робили останні штрихи по фасаду, а в лютому його вже не було.
Отець Богдан журиться, що фасад знову треба ремонтувати, але це, каже, не найбільша проблема. Зараз критична зона – дах. Він майже весь був розтрощений. Щоб вберегти стіни від розмокання, покрівлю місцями тимчасово підлатали.
Дуже вдячний братам з біблійної церкви, які мені посприяли і допомогли, відгукнулися на допомогу. Вони нам допомогли полатати стіни і допомогли полатати дах. Це все було дуже швидко зроблено і дуже оперативно. І їхні співробітники, їхнє обладнання, все, все вони зробили самі, я їм, я їм дуже вдячний.
Тимчасові латки на покрівлі вже не рятують. У дощову погоду в кількох місцях затікає вода і намокають стіни.
І приїжджали майстри, вже два рази залазили. І кажуть, ми вже ваш дах знаємо на пам'ять, закриваємо очі, знаємо, де кожна дірочка, але нічого не можемо зробити, то треба його міняти.
Майстри кажуть, щоб перекрити дах, треба міняти й дерев'яні конструкції. До зими це все треба зробити. Для ремонту потрібно дев'ятсот тисяч гривень. Такої суми храм самотужки назбирати не може, тому настоятель просить по можливості підтримати їх. Реквізити розміщені в описі до сюжету.